Олександру Мамаю за розголошення інформації про розташування підрозділів Збройних сил України у суді оголосили обвинувальний акт. Про це повідомили в Октябрському районному суді міста Полтава. За словами речниці суду Олени Загорулько, 30 березня справу полтавського мера почали розглядати по суті. Тобто суд вже визначив порядок дослідження доказів під час розгляду справи. Нагадаємо, що судові засідання за участі Олександра Мамая і далі відбуваються у закритому форматі.
30 березня відбулося засідання у справі за обвинуваченням посадовця Полтавської міської ради, який обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення проти основ національної безпеки за частиною 2 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. В засіданні розпочато судовий розгляд справи по суті. В зв'язку з визначеним порядком дослідження доказів призначено наступне судове засідання по вказаній справі на 9 годину ранку 27 квітня цього ж року.